Ресурси і битися з кріперами. Але зато їх можна. Мені двері не виламають тут. Там так темно. Це на такий хорор добре підходить, слухайте. А, вот де шерсть. Давайте зараз. <laughs> Думаю, де шерсть? Привітки всім. З вами aprii. Я знову тут. Майнкрафт продовжуємо проходити. Версія 1.1 прочерк 02. Я трішки вирішив міні-версію пропустити, бо я думаю, там ці зміни дуже-дуже незначні і я не бачу сенсу, чесно кажучи. Ми повертаємося. Дякую за коментарі під минулим відео. Я все читаю, все бачу. Поки що я, чесно кажучи, не закачував той лаунчер, але обов'язково закачаю. Такс. Бо поки просто нема часу. Ми продовжуємо. Світ, слава Богу, сохранився. Все на місці. Тут додали нове біоми. Я тут, вроді би, як я читав, якщо, звісно. О! Якщо ми, звісно, воно нічого не помиляється. Добавили яйця призиву. І щось ще 100%. Так, але ми продовжуємо. От наш дім. А, і досі інвентар відкривається. Так, давайте збудуємо, давайте йдемо добувати ще дерева. Зробимо зараз. Зараз наберемо камню, зробимо топорик і будемо ще дерева. Такс. Моби досі пригають. Їжі поки що ще нема. І добре, чесно кажучи. Сьогодні відправляємося якісь пригоди чи що? Було б цікаво знайти якісь нові біоми. Поки що звуку поки що досі, на жаль, нема. Так, чи він є? А ну-ка секунду. Ні, звуку нема. Буду, значить, я багато балакати. Сьогодні ще в мене багато планів по відео, тому нікуди не розходьтеся. Сьогодні це відео має вийти сьогодні. Тому, скажімо так, свіжачок буде. З лану до столу. Набираємо трошки камню. Я не знаю, чи є тут якісь ресурси, окрім цього. Якось камінь швидше почав вбитися. Мені кажеться. Набагато швидше. Так, головне зараз не впасти. Вертаємося до нашого дому. Будемо його сьогодні трошки прикрашати. Якусь кришу зробимо першу. Так, зробимо ми. Зробимо. А, треба все поокремо тицяти. <laughs> Кам'яний топор. Топорик, йдемо добувати деревце.
Зараз воно не так швидко добувається таким топором, мені кажеться. Чи то я помиляюсь? Але ладненько. В планах збільшити трошки дім, полазити подивитись по сторонах і трошки шахту покраще зробити сьогодні в нас відео. Такі плани. Текс. Поки що ми добудемо трошки дерева, щоб для дому. Ідей, чесно кажучи, нема поки що і криші як такої немає. Але нічого. І потім ми поліземо в шахту. Будемо щось шукати. Туман досі такий страшний, депресивний, він ще буде довго. Але тут хоча б листя швидко зникають, бо поки в теперішніх версіях поки дочекаєшся, поки ті листя зникнуть, там, це можна, поки ти вже швидше самому їх поламаєш. І мені подобається, типа, як воно лежить на землі, типа, більш реалістично, я не знаю, як це пояснити, ніж зараз є. Так, не забуваємо всі дерева садити. Так, багатько дерева це вийшло у нас. Хоп, все забираємо. Зараз будемо робити кришу. Кришу, кришу, кришу. У мене є ідея в цілому. Так. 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 Ой, так. Так, слава Богу, воно поки що не боком не ставиться. Але це поки що зараз буду це казати. Ой, темніє. Ой, не треба темніти. А, цікаво, чи є ліжко, чи нема. Блін, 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 треба зараз глянути, поки не настала ніч. Я не знаю, чи додали в цій версії ліжка, чи ні. У мене... Кізочки, кізочки. Мені треба ліжко. Треба ліжко, кізочки. Куди я всю шерсть дів? Чи я її профукав? Кізочки, де ви? Та ж багато вас тут було. Куди ви всі ділись? Блін. А, зараз мене моби вб'ють. Знову всі речі зникнуть. Треба зробити цей, як його, сундук. Корова там ходить. Страшна. Так, тікаємо. Тікаємо звідти. Тікаємо, тікаємо, вертаємося додому. Краще ми зараз сховаємося. Це я трошки промотаю, бо це буде, якщо поки що буду говорити, я це, а потім, коли почну промотати, я це промотаю. Будемо поки вдома тоді. Тоді давайте, хоча ні, не будемо промотувати, я знаю, що я буду робити. Хопа. Хопа. А, вот де шерсть. Давайте зараз. <laughs> Думаю, де шерсть? Зараз спробуємо, можливо, є дійсно. Ліжко. Будь ласка, будь ласка. Нема ліжка. Ліжка досі нема. Окей, ладненько. Вертаємо щось, де взяли. І будемо робити підземну шахту. І, можливо, додамо якусь кімнату сьогодні собі до нашої оселі. Так, давайте ми ще перетворимо. Ой. А на що? Я не знаю, на що це роблю. Так, давайте ми тоді візьмемо ще з паличок. З паличок ми зробимо ще одне кайло, на всякий випадок. І зробимо ще факелів. Раз, два, три. Щоб нам їх хватило. Давайте ще зробимо ось так, поки немає нічого такого. А, буква І, точно. Немає горщички, немає нічого, буде у нас така квіточка. Чом би й ні. Щоб серію просто так не промотувати кучу часу, давайте займемося підземною шахтою зараз. Ми собі її замутимо. Плюс зараз зробимо... О, в мене є ідея, що можна робити. Ми зробимо нульовий поверх. Чом би й ні. Зараз ми все прикрасимо. Все, я знайшов, що робити. О, і зараз ще зробимо сундучок, зробимо ще скриньку, якщо вона тут є. Повинна бути. Скринька, скринька, скринька. Да, скриня є. Або. Така смішна, звісно. Я не можу. А, воно ж так не поставиться, точно. Треба все по окремості ставити. Ай-яй-яй. Ай, але нічого. Поки що про... Нічого, ладно. Так, це ми складаємо, це ми складаємо, це ми складаємо, це ми ставимо ближче. Це все ми ставимо ближче. Надіюсь, мені двері не виламають тут. Там так темно. Це на такий хорор добре підходить, слухайте. Так, тут в мене все. І ще ось цю сторону ми розкопаємо, просто щоб воно було якраз як це. І тут вже ми зробимо шахту. Нижня кімната буде в нас. Робимо ще одну кімнату сьогодні зверху. Якщо, звісно, встигнемо. Так, мені треба зараз деревце. Поки що давайте це деревце перетворимо, поки потім ще... Ну, хоча би так. Опа, поміняємо це все. Замінимо палками. Деревом це все поміняємо. Зараз буде у нас тут красота. Красота тут буде у нас. Хопа, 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 хопа. Будемо зробимо рівно її по цьому.
Рівно по кордонах нашого дому. Щоб було все красиво, гарненько. І звідси ми вже будемо йти до шахт, до всякого такого нашого. Щоб ввечері, щоб рано дуже сильно не лазити. Бо там поки що страшні хлопці ходять. Я з ними поки що не готовий битися. Жорсткі занадто. Я і з теперішніми не готовий битися, чесно кажучи, не люблю мобів. Поганих. Don't love. Текс. Добавляємо. Добавляємо ми стіни. Хопа, хопа. Хопа, хопа. Стіни ми додаємо. Так, ось тут стіну додаємо. Це ми зараз ламаємо. Додаємо тут стіну. Тут у нас який блок? Чомусь нема. Ладненько. Тут у нас 1, 2. На цьому блоці додаємо стіну. Добавимо ще ось так, чи що. Хоча ні, давайте по-іншому. Блін, на мене ще дерево закінчилось. Капець. Не вистачить на все, що я задумав. Поганенько, звісно, трошки. Але нічого, ще добавимо. Добавимо трошечки світла тут. Так воно мало. Так, все, у нас є друга кімнатка практично готова, звісно. Не знаю, поки що вона нам наша. Але ми тут робимо прохід до шахти. Що ж, відправляємося копати. Копати будемо довго, можливо, щось знайдемо, якусь руду, було би добре. Я не знаю, звісно, чи є тут якась ще руда, окрім вуглика. Я не знаю навіть, чи є броня тут. Не пам'ятаю, чесно кажучи. Можливо, воно, звісно, на старті все було появилося і просто, типу, чому. Але не знаю. Хапа, так, поки що. Хоча повинна бути броня, є моби, є цей, то все це повинно бути, чесно кажучи. Спускаємося, спускаємося ми униз. Текс, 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 текс. Так, ставимо ще один факел. Давайте ми вже. Я поки що подумав. Sneak peek, так сказати. Надіюсь, це не було голосно, але це, не що було дуже голосно, вибачаюсь. Вуглик, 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 вуглик. А що другий раз? Давайте зроблю, тут вибачаю дуже. Я це підріжу, подивлюся, як воно буде звучати.
Так, опа. Добуваємо весь вуглик, що тут є у нас. Радий, що воно так хоча б кучкою все. Чекаємо ранку. Сьогодні вже будемо працювати ранку. Не будемо сидіти, чекати в воді. Так, досі вуголь? Тут багато вуглю. <laughs> Ой. Текс. Текс. Вуглик, вуглик, вуглик. Опа. Ще в мене є телеграм. Там я буду проводити часто опитування про те, який контент хочете бачити ви зараз. Від мене скоро зламається ця. Буде там багато всього взагалі цікавого, тому я рекомендую перейти. Щоб бути в курсі усіх новин. Ось. Так. Спускаємося ми далі, спускаємося ми далі. У мене скоро кайло зламається, я надію, що там вже хоча б хоч трошки світліше наверху. А ми зможемо піднятися? Да, зможемо, бо я думаю, щоб зараз я випадково не набудував так, щоб не зміг би піднятися. Так, так. Ще й так повільно якось добуваються блоки, я не знаю. Типу, вроді би, обично в наших версіях теперішніх копаєш, копаєш, вроді би, хоп, у тебе вже стак каміння. Зараз копаєш, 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 копаєш. І типа ледве двадцятка набивається. Так, що там по світлу? О, вже світліше є. Нормально, ми живі. Ми цей день прожили спокійно. Зараз ми підемо на видобування деревця. Це ми все залишимо, чекаємо ранку. Хай ці всі монстряки зникнуть. О. Хе, рада мене бачити, дивіться, які раді. Все, давайте, зникайте. Зникайте, зникайте. Пам-парам-пам-пам-пам-парам-пам. Ранок наставає. Все. І бачите, двері не відкриваються в цю... Якось вообще. А. Такс. Все, йдемо добувати ресурси і битися з кріперами. Але зато їх можна... Ого. Пу-пу-пу, не надо, не надо, друже. Фух. Йо-моє. Але зато хоча б всі блоки добув. А не, типа, трошки. І ще плюс цих версій. Монстри зникають. Вроді би, коли настає ранок. Типа навіть кріпери, ті самі зомбі, вони зникають до вечора наступного. Звісно, погано, що я так поранився. Так, свинка, мені треба м'ясо, вибач.
М'яса нема. Корівки теж нема. Давайте курочку. Курочку. Хоча. А як я вас заведу, слухайте, зараз ж? Я думав, можливо, створити загон для них, але ні, поки. А, капець. Немає кучі землі. Ладненько, зараз ми це забудуємо. Добре, що в мене землі багато є. Це ми все ми забудуємо, щоб не було тут ями, і я постійно в неї не падав, і мобів там не збирав. Хоча можна там зібрати тварин. Питання. Це було б непогано, мені кажеться. Так, так. Хоп. Так. Все, це ми зібрали. Давайте ми це все скинемо. Щоб нам не було. А, я не хотів. Хоча б можна тепер ділити речі. На Shift. Так, зараз ми думаємо, де нам взяти харчі. Щоб трошки похилитися, то любий підійде до мене, приб'є. Та я вже розбився. Ой, та я вже мер. Так, курочка, вибач. Швидко, але їжі нема. А від кого ми їжу отримали? Від коровки ні. А у нас була взагалі їжа? Ось таке питання в голові різко. А я не пам'ятаю, чи була у нас їжа, чи ні. Так, сладенько. Добудемо ми щось деревце, щоб добудувати нам кришу. Щоб було у нас хоча б трошки вже красивіше дім. Хоч чуть-чуть. Хопа. Давайте зараз зробимо ось так, щоб з цим пів хп не ходити. А, блін, нема цього. Ладненько, щас. Щоб ми нічого не втратили, якщо що. Щоб ми, якщо що, ніц не втратили. Зараз я зроблю ось так. Діти, не дивіться. Пуп. Все, вертаємося. Вертаємося назад до нашого дому, нічого не потеряли. Все добре. Так, хоча б прыжком можна швидше йти. Так, забираємо. Ох ти, йосики вас тут. Хе. 7, 8. З двох дерев 11 саджанців. Я не можу. Навіть 13. Ой.
Зато хоча б з одного дерева можна ліг цілий зробити. Хай ростуть собі потихеньку. Потихеньку, помаленьку. Такс, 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 такс. Побігли далі. Хопа, два. <laughs> Нормально. Далі будувати кришу. Давайте візьмемо земельку і візьмемо деревце наше. Хопа, хопа. Щоб ми хоча б ставили, розуміли, як воно все йде. О, я ще й такий непоганий, симетрично непоганий дім збудував. Не задумуючись. Так, хопа. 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 Так, йдемо сюди, в цю сторону. Раз. Надіюсь, мені вистачить. Раз, два. Але по-любому мені ще треба буде. О, можна з каменю взагалі зробити. Це буде тема, я думаю. Це буде тема. Пуп. Текс, текс. Так, так. Ставимо ось тут. Хоп-хоп. Ставимо наверх. Трошки ми ще шахту більшу зробимо, як добудуємо зараз. Правимось копати, може щось знайдемо цікаво, може ні. Так, давайте ми... Ай, точно. Це переробимо. Ось це ми зробимо ось так. А то зробимо з камню по бокам. Думаю, буде тема. Але зараз глянемо. Давай. Так. Піднімаємося наверх. І камінчиком це все закладаємо. Глянемо, що з цього вийде. Не знаю. Щось хороше, нехороше. Можна буде ще потім наверх зробити. Блін. Зараз треба дещо глянути, мені цікаво, чи це є. Там пісок у нас недалеко є. Чи є тут скло? У мене є ідейка, що можна замутити. Як це прикрасити красивіше. Так. Ну, бімба, ну бімба. <laughs> Так, зараз ми залишаємо ці ресурси. Може тут теж покрити з каменем. Йой, як довго. Ну-ка, зараз глянемо. Да, камнем теж покрию. Так краще.
Так, так, хопа. Так трошечки краще виглядає. І камнем з тої сторони я також покрию. Типа щось говорю. Камнем ми зараз це все покриємо. Текс. Текс. І ось. Такс. Хопа. Два ж там, чи я нам на три зробив? Да, два. Все, йдемо зараз ми Ой, не хочу я так робити. О, пісочок у нас є. Є скло тут чи нема? Зараз ми провіримо. Хопа, і пуп. Є скло. Чекаємо скла. Покращуємо наш дім ще краще. А раз таку тему зробимо. Треба мені раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім скла. Ладно, поки воно робиться, ми зробимо собі ще два кайла, напевно, що. Раз, два, раз, два. На. Так, і ось так. Раз, два. Раз, два, три. Одне є, і друге є. Поки що ми це все відправляємо. Подивимося, як воно там. Як там процес, хай йде процес. А, факели ж треба взяти, факели. А в мене немає їх. Мало, три. Давайте ще зробимо. Давайте зробимо ще пару. А, вуглик, звісно, я не взяв. Так, ні, дверки ми закриємо, щоб тут ніхто до нас не зайшов. Так. Раз, два, три. Давайте чотири, хай буде. А! Віддайте мій вуглик. Шість, хай ще переплавляється. А ми спускаємося униз. Спускаємося, спускаємося потихеньку, помаленьку. Пуп. Текс, текс. Напевно, що в цій серії дім не будемо збільшувати, але в наступній будемо. І в наступній вже полишимо шахту, відправимося в пригоду. Будемо щось шукати цікаве. Не знаю, що знайдемо чи не знайдемо. Цікаво, як до кінця тут можна доритися. Там же туман. Капець. <laughs> Зверху робиться. То є далеко. Да, якось краще видобувають цим кайлом. Хопа, хопа, спускаємося далі. О, гравій. Здрасті, гравій. Що ви тут робите? Цікаво, чи є тут шахти, чи мені кажеться, тут шахт ще немає, як таких.
Вроді би нема. Але я можу помилятися. Наступна версія буде 1.2.2.02. На таку версію далі ми перепригнемо в наступній серії. Такс. Хопа, хопа. Туманіще. Туманіще, я не можу. Ой, не то кайло, не те кайло. Що ми там внизу можемо знайти? Мені кажеться, ніц. Да, я вже трохи стільки прокопався, крім вугля, тут нема нічого. Це страшно. <laughs> Трошки виглядає. Я б сказав. Так, продовжуємо. Продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Хоп, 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 хоп. Піднімаємося потихеньку наверх. Раз, два, три, чотири, два, чотири. Тут в два рази вдаряємося в ту бідну цю. Так ж. Ми наверху, там вже темнішає вже потихеньку. Але ми зараз будемо зі склом розбиратись. Давайте всі речі тут скинемо. Щоб... А, блін, якщо кріпер мене зараз підірве, зараз буде по хаті. Так. Трошки тут треба поламати, але зато буде зараз красота. Якби ще трошки вище її зробити свою хату. Ай. Такс. І ось. Такс. Нормально. Давайте ще поки що. Поки є у нас час, поки є у нас сили. А, візьми. Візьми кайло. Поки мене ще тут не вбивають. Хоп. Хоп, ми зробимо ось так. І біжимо швиденько в ту сторону. Біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо швиденько, ми зробимо ось так. А, тікаємо в дім, тікаємо в дім, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, у нас появилось скло. І ще ось тут ми додамо одненьке скло. Ой, не тим добуваємо. Треба два додати, чесно кажучи. Щоб воно красивіше було, щоб ми на всі сторони бачили. <laughs> Блок в цьому. Так, піска в мене вже нема. Ось такий у нас виходить на даний момент дім. А поки що ми будемо на цьому завершувати. Пишіть, як вам, що думаєте. Далі піднімаємося ми на версію 1.1.02. Трошки ми тут порилися в шахті. Я бачу, в шахті поки немає сенсу лізти. З наступній серії ми підемо в пригоду. Я, скоріш за те, що я зараз скажу, я про це забуду. Пишіть коментарі, все читаю, ставте лайки, підписуйтесь, переходьте в телеграм-канал, переходьте в тік-ток. І до скорих зустрічей, далеко не йдіть, відео вже багато буде.